Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, ви знаєте, враження насправді класні, хоча це може дивно звучати, тому що ми програли 20, але я вважаю, що ну, рахунок не по грі. Ми три четверті достатньо непогано грали, був плюс-мінус там рівний рахунок. Не скажу, що з усіма задачами, які поставив тренер, до чого ми готувались, ми виконали, але в цілому багато чого там в захисті десь там виходило, де ну, дозволяло нам бути в грі і достатньо непогано виглядати. В кінці, ну, не знаю, може, це буде там, не хочеться, щоб це звучало як виправдання чи що, але, ну, в четвертій четверті там втратили десь концентрацію, а Дніпро, та я думаю, як і всі команди, можуть наказати за любу помилку. Ми допустили там 2-3 помилки, пов'язані з концентрацією, за що нас наказали, десь ми поки там розбирались, нас іще раз наказали, тому рахунок такий, як є. А в цілому мені сподобалась сама віддача команди, тому що я, ну, ви знаєте, не так давно тут, і, ну, було там порівнюючи з минулою грою з Кривбасом, то, ну, провели багато роботи над помилками, там і індивідуально тренер з кожним говорив. І сьогодні, ну, я вважаю, налаштувались, але, ну, баскетбольна гра триває 40 хвилин, тому треба бути в фокусі 40 хвилин. Ми сьогодні були 30, ну, тому програли.
Так, не соромно за хлопців, за гру три четверті, але добре, потім четверта четверть провальна, 20 очків, 12 за перші 3 хвилини. Змінився ритм гри і маємо те, що маємо. Але добре, продовжуємо життя і готуємось до останнього баблу, до плей-офф і будемо намагатись зробити все від нас можливе. Як завжди, маючи нагоду, вітаю Дніпро з заслугованою перемогою, своїм вболівальникам і всім тим людям, які щиро за нас вболівають. Вибачаю за такий результат, але робимо максимум.
Ну, по-перше, як завжди, хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони боронять нашу країну, і завдяки їм ми маємо можливість грати у баскетбол. Це низький уклін їм за це. По грі, що хочу сказати, так, я сподівався, що буде така гра важка, тому що у черкаських мавп дуже багато таких опитних гравців, які досвідчені по кар'єрі йдуть, особливо Андрій Агафонов.
має такий досвід великий, але вважаю, що головне, що ми справилися сьогодні на лоу-пості, тому що вони дуже багато строять гру через лоу-пост, і завдяки цьому змогли дотиснути їх у заключній чверті. І все, зробили 50% по кубку. І залишилось тепер у Києві зробити справу. І ще я хочу сказати, дуже прикро, що те, що трапилося в Одесі, сьогодні ще двоє дітей загиблих. Це просто жах якийсь, тому що саме страшне цьому, ну, це те, що переживають діти наші, ну, під час війни, це просто катастрофа якась. Але я вірю у краще і вірю у світле майбутнє нашої країни. І тому я хочу, щоб якщо хтось бачить, що є якісь можливості допомагати нашим захисникам, якийсь маленький донат, обов'язково потрібно робити, тому що ми як спортсмени, ми зараз не на фронті, ми не воюємо, але дуже багато, як я вже казав, наших фанів на фронті. Наш борг, наша робота – це допомагати їм по можливості. І тому потрібно це робити.
Так, ми розраховували на таку гру. Черкаси габаритна, досвідчена команда. І вони сьогодні це доказали на корті, і тому ми готувалися, але ж вони шаленим відсотком сьогодні кинули в першій половині. Хоча, так, якщо подивитися, наш план на гру працював, і все ж таки в другій половині ми нічого не змінили, він допрацював, це дуже добре. І хлопці молодці, що витримали такий тиск під кошиком, тому що габаритна команда давили нас під кошиком і дуже гарно попали легіонери. Ну, я вітаю всіх вболівальників, команду, президента клубу з виходом фіналу чотирьох. Ми сьогодні перемогли дуже, дуже міцну, міцну команду.